У нас в суспільстві на цій планеті взаємовигідні, подекуди ця вигода дуже цінна, подекуди ні, зв'язки. І от що я вам скажу, що коли ви знаходитеся в дефіциті енергії, знань, ну будь-чого, да, тіло красиве сформувати, ви підключаєтесь до штекера, який дає вам от те, що вам потрібно. Так? І тут дуже важливо, от я їду, прямо усвідомлення таке, дуже важливо знайти саме той штекер, який ваш переходник правильно налаштує і вставить, і дасть вам енергію. Тому що причиною того, що ви не отримаєте ні знання, ні енергію, ні красиве тіло, ну от і цілі, які ви ставите, причина тільки одна: неправильний штекер, неправильний перехідник, неправильна зарядка. Тому шукайте правильні. І я думаю, що в моєму блозі і разом зі мною ви точно її знайдете.